Десятки гробниць та пам'ятників самовільно демонтували, а могили зрівняли з землею. На Запоріжжі цвинтар перетворили на сільгоспугіддя. Місцева влада не надавала дозволи на проведення робіт на цвинтарі, проте територію все одно готують під посівну. Хто стоїть за жахливим актом вандалізму, розказуємо в сюжеті.
Кістки серед поля та демонтовані гробниці. Таку картину побачили місцеві, коли помітили на міському єврейському цвинтарі сільгосптехніку.
Е, Тому там ров. Ров вдоль кладовища. Він все зберігся ще з тисяча вісімсот шістдесятих років.
Місцевий аграрій, землі якого межують із цвинтарем, за три роки потроху прихопив собі майже гектар землі, знищив могили та підготував ґрунт під посів.
Оце поле було усіяне кістками людей. Вони далі ось откидаються, пам'ятники, і дорозорюються, ось далі йде знищення цього кладовища. Патогенна заражена зона. Коли звертаєшся до тих, хто розорював, у нас є документи. Які документи? Ніхто не показує. Приїхав землеупорядник із міської ради і дивився. Ну, він приїхав без документів.
Поки аграрій знищує могили, люди намагаються захистити залишки цвинтаря.
Не будуть сіяти на, на кістках, ми самі тут ляжемо, не будемо, не будуть вони тут сіяти на кістках.
Сюди неодноразово викликали поліцію. Однак, кажуть мешканці Гуляйполя, марно. Спостерігають за діями невідомих на цвинтарі майже тиждень. Однак запевняють, жодного кримінального провадження ще не відкрито, тож планують йти до суду.
Звернулися до поліції, то в нас не хотіли приймати скаргу про злочин, то прийняли, але не внесли до судового реєстру, то ми звернулися до суду, щоб заставили їх внести в реєстр. І це все на місцевому рівні ми по кругу якби сімнадцятого року, да, бігаємо.
Гуляйпільські О Т Г кажуть, за старими документами цвинтар існує. Однак про те, що там відбувається, й гадки не мають. Обіцяють розібратися.
Та просто полізли, розпахали там, я так розумію. Ну, не по могилках,
А перед кладовищем.
перед кладовищем. Ну, ми зараз е, е, встановимо його межі ті, що по старих планах.
Е, Комунальне господарство більш точно межу його виставимо.
Це кладовище, да, дійсно воно там є.
Воно було і буде, і воно, в принципі.
Да, воно було і буде. Виїхала комісія, установили, що дійсно частина землі перед кладовищем була розорана, пішла заява до поліції. Зараз поліція, уже, наскільки мені відомо, виявила ту людину, яка це розорала, і проводяться певні слідственні дії.
Поліції повідомили, місцева влада не надає документів щодо меж цвинтаря, а слідство розпочали ще з кінця минулого місяця. Якщо провину аграрія буде доведено, за статтею «Самовільне зайняття земельної ділянки» чоловікові загрожує арешт до шести місяців.